У Празі дипломатичне напруження після антиукраїнських заяв чеського спікера парламенту. Глава М З С Чехії Петр Мацінка зустрівся з послом України Василем Зваричем. Все через публічну реакцію Зварича на антиукраїнські заяви спікера Палати депутатів Томіо Окамури. Зустріч, за словами Мацінки, пройшла в серйозній атмосфері. Водночас у чеському М З С наголошують, це не був виклик посла.
Vážené dámy a pánové, Ukrajinští zloději kolem Zelenského punty.
Нагадаю, у своєму новорічному зверненні спікер Палати депутатів Томіо Окамура розкритикував військову допомогу Україні, виступив проти її членства в Є С і зробив різкі закиди на адресу українського керівництва.
Co si staví zákony ze zlata? Ať si kradou, ale
Посол України в Чехії Зварич зреагував на це негативно. Після цього голова М З С Чехії Мацінка заявив, що вважає недоречним, аби посол іноземної держави публічно оцінював слова одного з найвищих посадовців країни. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга став на захист українського посла, наголосивши, реакція була професійною і виправданою. Тим часом лист чеського вчителя із вибаченнями перед українцями, за слова спікера, підписало понад сорок тисяч людей.